В Україні готують жорсткі зміни щодо комендантської години. Уряд схвалив законопроєкт, який дозволить поліції не просто штрафувати порушників, а й затримувати їх. А затриманих без військових документів ще й можуть відвозити прямо до ТЦК. Які ще покарання чекають на порушників? З вами Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатись, чому влада вирішила посилити контроль саме зараз. Докладніше далі. Представник уряду в парламенті Тарас Мельничук повідомив у своєму Telegram-каналі про схвалення законопроєкту, який кардинально змінить ситуацію з комендантською годиною. Тепер порушники ризикують отримати не лише попередження. Законопроєкт передбачає внесення змін до Кодексу про адмінправопорушення. Головна новина – поліція отримає право проводити адміністративне затримання порушників комендантської години. Цитата: «Передбачається надати право органам поліції проводити адміністративне затримання щодо порушників». Тарас Мельничук, представник уряду в парламенті. Розмір штрафів поки що не оголошений, але експерти не виключають, що покарання буде відчутним для порушників. Новий закон торкнеться всіх, хто перебуває на вулицях під час комендантської години без дозволу. До Кодексу про адміністративні правопорушення додається нова стаття про відповідальність за порушення воєнного стану. Покарання чекає не лише за недотримання комендантської години. Штрафуватимуть також за в'їзд у населені пункти, з яких проводиться обов'язкова евакуація без спеціальних перепусток. Поліція зможе не просто складати протокол, а й затримувати порушників на певний час. Комендантську годину в Україні ввели з перших днів повномасштабного вторгнення. За словами військового експерта та колишнього співробітника СБУ Івана Ступака, спочатку це була необхідність через можливі пересування російських диверсійних груп. Тепер влада вирішила посилити контроль. Експерти називають кілька причин. По-перше, збільшення кількості порушень через звикання людей до війни. По-друге, необхідність мобілізації. Під час нічних рейдів поліція зможе перевіряти документи чоловіків призовного віку. Не виключено, що затриманих за порушення комендантської години чоловіків без військово-облікових документів можуть доставляти до ТЦК для з'ясування статусу. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! 49% окупантів, яких ЗСУ взяли в полон в липні цього року, приїхали не з Росії. Такі дані надають в координаційному штабі з питань поводження з полоненими. Там зазначають, наразі в українських таборах для військовополонених перебувають вихідці з 32 країн світу. Мене звати Яна Порхун. Докладніше про те, як іноземці вступають до лав армії РФ і в яких умовах утримуються в українському полоні далі. Підписуйтесь на наш канал.
За даними слідства інфо, зараз серед полонених іноземців найбільше громадян Центральної Азії. На першому місці Узбекистан, на другому – Таджикистан. Також в лідерах Непал, Білорусь і Шрі-Ланка, Казахстан та Ємен. У Корштабі пояснюють, з кожним роком кількість іноземців, що підписують контракти з армією РФ, збільшується. Відповідно, більше їх і серед полонених. Для прикладу, станом на липень 2025 року частка громадян без паспорта РФ в українському полоні складає 49%, тоді як за весь минулий рік їх було 42%, у 2023 році 9%, а у перший рік повномасштабної війни – 1%. Журналісти поспілкувалися з військовополоненим, який має громадянство Республіки Білорусь. Ніколаю Журавльову 43 роки. З них більше 10 він прожив у Росії, працював різноробом на будівництві, а у лютому 2025 року вирішив підписати контракт, бо вважає себе патріотом як Росії, так і Білорусі. А ще він хотів підзаробити грошей. За словами чоловіка, разом з ним навчання проходили громадяни Узбекистану, Дагестану, Казахстану та інших країн колишнього СРСР. Вже за 18 днів навчань Журавльова відправили на Куп'янський напрямок тримати оборону. А ще за місяць його взяли у полон. Нині він перебуває в одному з таборів для полонених на заході України. За місяць роботи там Журавльов отримав 1900 гривень. Натомість обіцяних виплат від армії РФ за участь у війні так і не побачив. Представник координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Петро Яценко зазначає, серед полонених іноземців є ті, кого можна назвати найманцями. Втім, вони теж уклали контракт із російською армією, тож чи є це найманством де юре, вирішить суд. Цитата. Вони зараз у ситуації, коли не потрібні ані Росії, за яку вони воювали виключно за гроші, ані часто країнам, з яких вони походять, каже Яценко. Зазначається також, що проєкт для добровільної здачі в полон «Хочу жить» отримав від джерел у Збройних силах РФ поіменні списки майже 17 тисяч іноземних громадян зі 121 країни та невизнаних територій, які воювали або продовжують воювати проти України. Серед них понад 4,5 тисячі громадян Білорусі, Казахстану, Киргизстану і Таджикистану, понад тисячу громадян африканських держав та майже 10 тисяч громадян інших країн. Наразі відомо про загибель щонайменше 678 осіб із цього переліку.
Також відомо, що станом на червень 2025 року контракт з армією РФ підписали 6162 іноземців без російського громадянства. Для порівняння, за весь минулий рік їх було 6011. На відміну від українських захисників, які піддаються жорстким тортурам, а іноді й гинуть від них в колоніях РФ, окупанти чекають на обмін у вельми комфортних умовах. Зокрема, в українських таборах полонені отримують грошову винагороду за роботу відповідно до Женевської конвенції. Вона має складати не менш ніж чверть швейцарського франка або 12 гривень 80 копійок за годину праці. Ця сума залежить від години роботи та її складності. Кошти зараховуються на особові рахунки полонених, а витратити їх вони можуть у крамниці на території табору, в асортименті магазину чаї, крупи, солодощі, сигарети та засоби особистої гігієни. На території закладу також є теплиці та парники для вирощування овочів і ягід. Все, що вирощують військовополонені, самі ж і з'їдають, так економляться держгроші. З власних грядок на стіл потрапляють помідори, огірки, кабачки, зелень, морква та полуниця. Все це лише додаток до базового безплатного набору продуктів, з якого готують полонені, що працюють у їдальні. Також окупанти мають безперебійний доступ до послуг лікаря, які надаються у медичній частині табору. Цитата: «Це величезна відмінність від того, як утримують наших, але оскільки ми європейська країна, для нас важливий обмінний фонд. Якби ми не дотримувались Женевських конвенцій, у нас би не було допомоги західних держав, не було б на кого зараз міняти наших дівчат і хлопців», пояснює Петро Яценко. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Українська молодь може отримати більше свободи. Президент Зеленський доручив уряду спростити перетин кордону для тих, кому ще немає 22 років. Зараз межа 18 років. Але чи всі зможуть скористатись цією можливістю? Експерти вже попереджають, не все так просто, як здається. З вами Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатись, кого насправді торкнуться нові правила. Докладніше далі. На зустрічі з учасниками Українського молодіжного форуму Зеленський озвучив свою ініціативу. Він хоче підняти вікову планку для вільного перетину кордону з 18 до 22 років. Цитата: «На цей час є обмеження 18 років на кордоні. Я пропоную підвищити рівень до 22 років, щоб не було обмежень при перетині. Я вважаю, що це позитивна, правильна історія і допоможе багатьом молодим українцям зберегти зв'язки з Україною та реалізуватись передусім в Україні у навчанні».
Володимир Зеленський. Президент вже доручив уряду разом з військовим командуванням детально опрацювати цю можливість. Проте експерти попереджають, швидше за все, послаблення торкнеться не всіх молодих людей до 22 років. Народний депутат Сергій Євтушок вважає, що дозвіл отримають лише студенти з конкретними документами. Про це він сказав в етері «Ранок Лайв». Цитата: «Моя думка, що буде дозвіл на виїзд лише тим студентам, які мають запрошення, і тим студентам, які мають учнівську візу в тій чи іншій країні. Саме це буде підставою для перетину кордону». Сергій Євтушок, народний депутат. За його оцінками, кожен рік такої молоді в Україні налічується близько 100 тисяч осіб. Але виникає ключове питання – як це поєднати з військовим законодавством? Головна проблема – з 18 до 60 років усі українці є військовозобов'язаними згідно з чинним законодавством. Тому депутат Євтушок сумнівається, що закон змінюватимуть кардинально. Цитата: «Людина з 18 років стає військовозобов'язаною і аж до 60 років за законом. Тому я не впевнений і не думаю, що буде змінений закон». Сергій Євтушок. Швидше за все, нові правила передбачатимуть конкретні умови. Наявність запрошення від іноземного навчального закладу, учнівську візу або участь у програмах академічної мобільності. Нагадаємо, зараз з України можуть виїжджати чоловіки до 18 та після 60 років, а також ті, кого виключили з військового обліку за станом здоров'я. Існує також перелік особливих категорій. Батьки трьох і більше дітей, одинокі батьки, особи з інвалідністю та студенти за спеціальними програмами. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.